Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, заступника директора музею Вінниці з наукової роботи, автора виставки «Вінниця. Україна. Незалежність», пан Сергій Гула. До мене сьогодні завітав. Пане Сергію, радий вас бачити.
Навзаєм. Доброго дня всім.
Минулого року, минулого місяця, майже посередині місяця розпочалася в ну, хіба що може тільки бути мерія центральніше, ну якщо так, да? Вони дуже поруч знаходяться. В нашій вежі, в символі нашого міста, в одному з символів нашого міста, вежа Артинова, розпочалася виставка. Вона називається «Вінниця. Україна. Незалежність». Я переконаний, що вже багато хто зараз нас слухає, дивиться, багато хто вже звернувся на це увагу і став відвідувачем цієї виставки. А розпочала вона свою роботу 14 грудня і о 14 годині, напевно, хлопці спеціально так підібрали 14-14. А що це за виставка? Декілька слів про те, коли виникла ідея, що лягло в основу, яка філософія? Ось такі моменти.
Так, насправді ідея поговорити про Вінницю доби відновлення української незалежності або незалежності України виникла давно. Це якраз ми святкували, ну, на державному рівні 30 років незалежності. І ми в команді тоді ще Центру історії Вінниці вирішили займатися таким напрямом, тому що коли хочеш знайти якусь інформацію, почитати, подивитися про ті події, то, виявляється, її не так багато. І виходить, що пройшло всього-навсього 30 років, а ми так мало знаємо про ці події. Люди роз'їжджаються, на жаль, відходять в інший світ, залишається все менше спогадів, артефактів і так далі. І тому зрозуміло, що з цією темою треба працювати. Банально, навіть якщо ми захочемо загуглити і там знайти фото Вінниці періоду помаранчевої революції, то дуже мало що знайдемо. Вже навіть Революції Гідності вже треба добре пошукати з вимогами, там, з інструментами пошуку Google, щоб їх знайти.
Угу.
А говорити про 90-ті роки, то і поготів. Тому ми вирішили таким одним із напрямів наукової роботи розробляти цю тему, і вийшла така робоча назва «Вінниця, Україна, Незалежність», і вона нам так сподобалась, стисла, лаконічна, і вона в собі так поєднує доволі такий серйозний спектр і хронологічний, і тематичний. Тобто ми говоримо про місто Вінницю в період середини або кінця 80-х, початку 90-х років. Спочатку ми вирішили зробити так суто такий науковий підхід, піти і в архівах пошукати, що там є по цій темі. Вийшло, що вдалося віднайти дуже багато документів, і, ну, вирішили, що цими документами треба поділитися з людьми, з вінничанами.
Угу.
І була реалізована вулична виставка якраз на День Незалежності 2021 року. Ми презентували її на вулиці. Ось, і вінничани могли відвідати і бачити їх. Потім ми виклали її в електронному варіанті. Ось, але інформація накопичувалася, з'являлися нові якісь артефакти, нові відомості, і ми вирішили її оновити і зробити її у стаціонарному вигляді. Для того, щоб більше вінничан могли з нею ознайомитись, вона буде більш доступна для публіки, і кожен може краще дізнатися, як це все було, і дізнатись відповіді на деякі питання, доволі інколи банальні, інколи неправдиві, тому що до сьогодні в нас побутує така думка, що незалежність нам отрималася і дісталась дуже, дуже легко, майже даром. Зрозуміло, коли ми говоримо з точки зору тепер, особливо подій від 22-го року, то, безперечно, в такому порівняльному аналізі то вона була безкровною, так? Але не забуваємо, що там десятиріччя перед тим українці боролися, українці жертвували своїм життям, платилися за нього, платили своїм життя за цю незалежність, за те, що вона десь прийшла. І коли ми говоримо про цю виставку, то, безперечно, ми сьогодні такі, ну, скажімо так, в кавичках хитрі, бо ми знаємо, як все сталося. А люди, які виходили на мітинги, які намагалися чинити опір владі, вони не знали, як розвернуться події. Умовно, якби ГКЧП переміг, то ніхто не знає, що би було б з тими активістами, які були там, організовували мітинги, виставляли жовто-блакитні прапори, робили провокативні гасла, там «Хай живе КПСС на Чорнобильській АЕС», чи ще там щось, так, чи «Геть обком і партократів», як то гасло є.
Угу.
І, власне, ця виставка, вдалося її реалізувати завдяки тому, що оновити, точніше, і зробити її стаціонарною, завдяки такому хорошому гранті, який організувала фонд громади «Подільська громада», завдяки грантодавцю The Global Fund of Community Foundation.
Угу.
Ми подалися на цей грант, виграли, отримали 40 тисяч і завдяки цьому змогли зробити, оновити виставкові конструкції, надрукувати матеріал, все зробити, ну, візуально, стилістично, естетично і так далі. Тому дуже вдячні грантодавцю, що це таке вдалося нам реалізувати, бо якраз це так під кінець року, і ми доволі так швидко, оперативно реалізували цей проєкт виставковий. Як на мене, він вийшов доволі непоганий.
Так, і ще одне, от я спеціально мовчав, я не перебивав, не ставив ніяких питань.
Так, дякую.
І ще один момент, треба уточнити ще раз, на початку я про це сказав, і зараз треба сказати, що виставка знаходиться в вежі Артинова, безпосередньо в самій вежі Артинова, на першому поверсі, коли час роботи.
Так, на першому поверсі. Оскільки виставка, скажімо так, зимовий період, так, тобто там з Скажімо так, ми вийшли з ситуації з опаленням, але не раціонально постійно її там тримати відкритою, тому ми залишили контакти і в соціальних мережах, і на самій виставці, тобто люди можуть зателефонувати або написати на емейл і домовитись про виставку, замовити її, і ми її люб'язно відкриваємо і проводимо екскурсію. Тобто по запиту.
Тобто, от, по запиту, та, по замовленню або по запиту.
Так.
Окей, тепер, от коротенький цей спіч зараз розберемо. Перше, чому я дуже сильно здивований, відверто кажу здивований, що в мережах не можна, наприклад, або дуже-дуже мало інформації стосовно тих часів. Я думав, все-таки, відверто скажу, це моє суб'єктивне, думав, що все-таки інформації набагато більше в мережі. І дуже приємно, що вона є в архівах, вона залишилася в вінницьких архівах. Які основні джерела, або просто навіть не основні, а просто які джерела ви застосовували для того, щоб от створити, побудувати, вибудувати, структурувати цю виставку? Це може бути періодика, це може бути... І, до речі, чи в цій своїй пошуковій і науковій частково роботі ви стикалися з грифом «таємно», «немає», «вилучено», «тільки для внутрішнього обігу»? От такі моменти.
Так, це таке хороше питання, я постараюсь його не затягувати з відповіддю. Власне, в архівах збереглося чимало відомостей, але вони, скажімо так, певним чином однобічні, тому що це документи, які створювала тодішня партійна система, так, партійно-радянська вертикаль, скажімо так. Вони аналізували суспільну ситуацію, обговорювали її, так, це там протоколи засідань бюро обкому, міському, протоколи засідань Ради так, народних депутатів тодішніх по різних районах, так, тоді ще був і Замостянський, і Староміський, і Ленінський, і так далі.
Угу. Угу, угу.
Тобто це такі дуже формалізовані документи. Але з критичним підходом до їхнього аналізу можна дуже багато почерпнути всілякої інформації, яка показує, як система ставилась до цих змін, як вона противилась змінам, як вони ставились до тих, кого ми називаємо демократичними силами, як намагалася їм протидіяти, як намагалася проводити кампанію з дискредитації цих сил, дезінформації цих сил. Це взаємодія із органами міліції, з відділом, який контролював певну політичну складову, так, в суспільних настроях і так далі. Тобто це переписка між ними, переписка із прокуратурою також є. Тобто Там про проведення мітингу, так, надійшов до міської ради мітинг, заява на те, щоб провести мітинг.
Угу.
Міська рада його на той момент забороняє. Демократичні сили вирішують, попри заборону, його провести. І потім там, відповідно, поліція, міліція тоді пише, там, що відбулось таке порушення, там проведена така-то робота, когось оштрафовано, когось затримано, з кимось там проведена якась там профілактична робота і так далі, так далі, так далі.
Угу, угу.
Ось, є дуже багато відомостей про те, як робити контрпропаганду. Умовно, там 87-й рік, 88-й рік, 89-й рік, там слова націоналісти в дуже такому емоційному забарвленні, негативному.
Негативному, так.
Слова наближені до там, мало не до фашистів. Український прапор – це, типу, такий... Це був, мабуть, найбільш такий дражливий <laughs> візуальний образ, який взагалі міг тоді існувати.
Угу.
І це цікаво, бо, знову ж таки, через рік, через півроку, розумієте, ті люди, які в документах писали певні фрази, вони тоді дуже урочисто під аплодисменти внесли стяг в приміщення міської ради.
Заборонити, писали через 2 роки дозволити. Угу. Очолювали.
Тобто це все дуже, ну, тут не може бути аж такої різкої однозначності, тому що ці документи показують також, як люди в системі намагалися її обходити. Є дуже багато прикладів горизонтальних зв'язків. Тоді, коли, умовно, люди з системи, так, навіть якісь там діячі з партквитком, використовували своє службове становище, щоб там допомогти якійсь акції, показати її, типу, що там, наприклад, там, кінний похід українських студентів на 500-річчя святкування Запорізької Січі. Комсомольська організація виділяє для цього певну суму грошей для того, щоб пошити, одяг взяти, там, хтось домовляється за коней, хтось домовляється за ще.
Угу, угу.
Тобто без таких горизонтальних зв'язків тоді це було неможливо зробити. Так, воно подавалося як патріотична акція, там, російське там, казачество, туди-сюди, це дозволялося робити, так, дуже обережно, але зрозуміло, що воно який воно мало ефект потім.
Угу, угу.
Тобто цей ефект, він був надзвичайно корисний з точки зору просування українських наративів, звернення до минулого і на цьому основі, скажімо так, торувати цей шлях до незалежності. Тобто це все теж такі дуже багато речей. Другий такий блок – це, безперечно, робота з нашими музеєм, друзями музею Вінниці, просто з вінничанами. Перед виставкою ми таки кинули клич про те, щоб хто що має, міг надати нам або відсканувати, або подарувати у фонди якісь артефакти цієї доби. Маємо декілька доволі непоганих відгуків від вінничан, які передали нам Різноманітні матеріали, це і світлини, це і агітаційні матеріали оригінальні. Тобто це теж такий був блок роботи, і ми продовжуємо це робити, ми продовжуємо збирати ці матеріали. Другий, мабуть, третій блок – це вже, власне, запис інтерв'ю з учасниками тих подій. Тобто ми теж таки взяли напрямок, щоби зафіксувати оцю, знаєте, так зараз, ну, типу, модно, та, oral history, та, усна історія, щоби зафіксувати.
Угу. Угу.
Та, не кожен залишає спогади, не кожен пише щоденники. А коли ти людину береш на інтерв'ю, запитуєш її про ті події, ти вже фіксуєш певний історичний контекст і джерело. Так? Ти оформлюєш потім як джерело, і потім ти будеш ним користатися. Потім його можна опублікувати і так далі. Бо друга складова цієї виставки, і взагалі цього проєкту, це те, що ми готуємо збірник документів. Ось по цій епосі. Тобто ми максимально хочемо різні сторони життя, да, не тільки політика, не тільки економіка, не тільки ще щось, а й такі суспільне життя, суспільні проблеми, які вінничан в той час бентежили. Да?
Угу.
Чому змушені там багатотисячні мітинги? Там були такі мітинги, що мені здається, що там в середині 90-х, в 2000-х місто стільки не збирало людей, скільки там збирало в 88-му, 89-му, 90-му роках на мітингах. Тобто це було страшенне, там фото показують і звітні матеріали тих самих органів, вони показують, що типу це було дуже таким популярним і свіжим ковтком повітря для Вінниці.
Ну, так треба пам'ятати, що в той час ще були мітинги організовані партією тоді. Це ж 1 травня. На 1 травня обов'язково було.
Так, але ми то такі демонстрації, знаєте, транспарантами.
На жовтень також.
То ми говоримо от суто такі мітинги з політичним контекстом, з стихійного характеру.
Так, але на них практично виходило все місто.
Тут питання, типу,
Була рознарядка, школи виходили, принаймні середня освіта виходила, вища освіта виходила, підприємства виходили. Це все було.
так, але ми говоримо про мітинги, які не організовувала радянська влада.
Угу.
Мітинги, які організовували самі городяни і, умовно, представники руху та інших партій, демократичних сил. Тобто вони збирали цього.
Ну, це для Вінниці було щось нове. Це, звісно, було щось нове.
Так, тому що перед тим люди звикли спілкуватися, коли до них приходить якийсь депутат, вони збирають в клубі якомусь, да, якомусь БК, якогось підприємства, і там говорять звіти, запитання, все дуже регламентовано.
Угу.
А тут живе спілкування, воно стихійне, так, воно буває дуже не завжди конструктивне, так, але це, ну, це те, чого не вистачало той час. Ось, це для нас сьогодні, там, мені здається, не здивуєш.
Ну, його не могло не вистачати, його просто не було.
Так, не було. І тобто це така...
Це була абсолютно нова сторінка в цьому.
Так.
Так все-таки, стикнулися ви зараз з тим, що навіть ще про ті часи і певні документи є Або для внутрішнього користування, або заборонено, або посилання на щось, а потім заходимо, а ця папка пуста, там нічого нема.
Так, дякую, що уточнили це, бо я це опустив у відповіді. Наразі всі ті документи, які є в Державному архіві Вінницької області, вони доступні для огляду. Там немає обмежень. Хоча на самих документах, коли створювали ці документи, то є для службового користування, обмеженого користування і, звісно, є деякі з них таємно.
Угу.
Це, зокрема, там листи тої ж самої міліції, прокуратури до там партійних органів, сама переписка між самими партійними комітетами. Так, тобто там є там протоколи цих самих, тобто є ті теми, які розмови про ці теми могли читати лише обмежене коло діячів на той час. Але зараз воно абсолютно доступно, кожен може підійти, замовити справу, подивитися, як це все відбувалося.
Зараз воно відкрито. А так само, напевно, джерелом були і друковані видання, адже маємо пам'ятати, що в ті часи, ну, 70-ті роки це точно, у Вінниці були щоденні газети, і не одна.
Так, але ми говоримо, ну, такі дві найбільші, да, це «Вінницька правда» і «Комсомольське плем'я». Ось потім з'являється газети з певною альтернативною думкою, з'являються якісь такі самвидавські проекти, там «Соціал-демократ Вінниці», якась там саме там «Моралька», вже друковані органи таких демократичних сил, так, різних відділів руху і так далі.
«Комсомольське плем'я». Угу.
Тобто вони теж дають якусь свіжу інформацію, яка вже не так заангажована. Інколи вона доволі таки провокативна, і це чіпляє людей, і вони цікавляться. І ти дивишся теж, як там відділ так, комуністичної партії говорить, що нам треба проводити кращу контрпропагандистську роботу, тому що, от, понімаєте, ці видання так званої демократичної преси або так званих демократичних сил, вони там очорняють радянську владу.
Угу. Угу. Угу.
Нам треба рішуче з ними боротися, відкидати їхні нападки і так далі, з різними епітетами.
Ну, не забуваємо, що до 91-го року все-таки це було достатньо небезпечно робити, і тому це було більш-менш так трошки завуальовано, якщо взагалі було.
Абсолютно. То
А вже після 91-го року, от вже 92-й, 93-й, тут, як то кажуть, вже було набагато більше інформації. А до якого числа, яким чином ви плануєте цю виставку далі продовжувати? Чи буде вона ще діяти? Коли вона закриється, чи не закриється? Пане Сергію, от що буде з виставкою?
ми хочемо її максимально протримати, ну, скажімо так, до тепла і навіть трошки за тепло, щоб людям було комфортніше там спланувати свій час, да, дозвілля і прийти і відвідати.
До тепла. Приходити дивитися. Угу.
Тобто я думаю, що це ми десь до такого там чіткого дедлайну поки що немає. Тобто це буде весна або навіть початок літа, тобто ми фактично будемо там працювати з цією виставкою. Тому в вінничан ще є час, але просимо не зволікати і вже зараз по можливості, по бажанню приходити і відвідати.
Угу.
Ми люб'язно всім проведемо екскурсію, дамо відповіді на ті питання, які ми знаємо, тому що наразі це не є якийсь там фінальний проєкт. Тобто ми зараз в процесі роботи, ми збираємо, ми готові приймати нову інформацію, опрацьовувати її. Тобто це такий проміжний зріз. Ця виставка – це проміжний зріз теми, над якою ми працюємо.
Угу. Де, от ви кажете, декілька разів вже сказали, що ми готові прийняти матеріали, ми готові там і так далі. Де можна знайти ваші контакти, яким чином з вами зв'язатися, щоб це було найпростіше?
Ну, найпростіше це через соціальні мережі, це ми є в Facebook найперше, в Інстаграмі є. Ось може просто за адресою вулиця Симона Петлюри, 15А прийти до музею Вінниці і сказати, що ми хочемо поділитися з вами ось такими-такими артефактами, і ми люб'язно зустрінемось, поговоримо, все оформимо це все.
Угу. Взагалі, щоб люди розуміли, що таке артефакти. Можливо, в когось є на руках, з вашої точки зору, безцінна річ, а для людини це просто якийсь мотлох минулого.
Це може бути, нема чіткого критерію, тому що це може бути фотографія якоїсь події, якогось мітингу, це може бути агітаційний матеріал, це може бути якась знакова річ, з якої є якась цікава історія людини, тобто неочікувана.
Угу, угу.
Там, не знаю, банально якась книжка, яку там підписав хтось на мітингу, або, не знаю, кружка, з якою там пили на такій-то події, там, не знаю, там пиво, квас, чи ще там щось, і сталася якась така історія. Тобто якась друкарська машинка, скажімо так.
Ну, це от з кружкою ви трішки так... Ага.
Тобто це все, ну, те говорю те, що ми працювали, наприклад.
Ага, друкарська машинка. Угу. Яка не потрапила до КДБ.
Не потрапила, тому що вже на той момент трошки воно було простіше з цим.
<laughs>
Ось, тобто це має бути щось, річ, яка пов'язана з цими подіями.
Ну, все одно. Угу.
І, ну, типу, ми вже будемо індивідуально підходити, говорити, обговорювати, тому що так ти не можеш запрограмувати, що це несіть, а це не несіть. Тобто те, що відображає цю епоху і є маркером для неї. Тобто якась історія є цієї речі.
Сергій Гула, заступник директора музею Вінниці з наукової роботи, автор виставки «Вінниця. Україна. Незалежність» у нашій вежі Артинова. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пане Сергію, дякую вам. А запрошую всіх вінничан відвідати, зателефонувати, домовитися, відвідати, подивитися, якою ж була Вінниця, ну, 30 років, 40 років тому.
Дякую вам.
Дуже цікаво. Дякую вам, пану Сергію.
Дякую, чекаємо всіх.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми не йдемо на виставку, ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.